Ну і, власне, про певні сценарії завершення цієї війни, якими вони можуть бути, чи можуть вони бути негативними для нас, позитивними для нас. Ну, власне, спробуємо розглянути всі ці сценарії з нашим гостем ефіру. Це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вітаю вас. Добрий день.
Вітаю.
Отже, бачите, розглядаються, ну, поки що, як на мене, от навіть стаття Wall Street Journal, це все версії, ну тому що навіть якщо щось Трампу на вухо нашіптують про заморозку, про демілітаризовані зони, про відмову України на двадцять років вступати в НАТО і в будь-які інші військові союзи, все це, ну, версії і, можливо, прогрів аудиторії, бо Трамп ще не президент офіційно. Ну, тобто інавгурації ще не було. І, на вашу думку, з усіх можливих сценаріїв, який нас чекає все ж таки?
Нас точно чекає не сценарій двадцяти чотирьох годин. Мушу вас розчарувати.
О,
Більше того, коли мені сьогодні навіть деякі люди писали про те, що ну от два-три місяці і у нас закінчиться війна. Я би дуже сам хотів би вірити в такий оптимістичний сценарій, але вчорашній виступ, зокрема, президента Путіна на Валдаї, дав зрозуміти, що у битві цих двох ссавців виживе хтось один. Тобто кожен із лідерів, лідерів Росії і Сполучених Штатів Америки буде намагатися продемонструвати оцю домінанту, і, відповідно, хтось має програти. Тому що по тих заявах, які лунали вчора, є відчуття, що Путін навпаки зараз вважає себе більш в сильній і вигідній позиції, ніж це було навіть в дві тисячі двадцять другому році.
ну це точно, що апетити Росії зросли, ну бо як, як це і в житті буває, апетити ростуть під час їжі. Логічно. Ми вже з вами обговорювали, що насправді е, ми, росіяни і західний світ, перебуваємо трошки в дивному розумінні ситуації, тому що російські апетити зросли, вони ставлять ставку на геополітику, на зміну геостратегічного балансу, а ми, звичайно, намагаємося вирішити питання наші особисті про припинення вогню, про повернення окупованих територій, але мені здається, для Росії це вже так, ну, дріб'язкові такі питання, в них вони хочуть більшого.
Абсолютно.
А от питання, чи Захід і, зокрема, Трамп розуміють оцю різницю в завданнях і Росії, і України?
Я думаю, що Трамп все-таки найближчі тижні і найближчі місяці буде зосереджуватись в першу чергу на внутрішній політиці. Геополітика не буде номером один. Як показує, показували соціологічні опитування, вона й не була номер один під час виборчої кампанії. Відповідно, Трамп в перші дні чи в перші тижні після того, як стане повноцінним президентом, після інаугурації, а це, нагадаю, двадцятого січня тільки відбудеться, він буде підписувати якісь речі, які будуть стосуватися в першу чергу міграції, економічних якихось речей. І, власне, про це вже пишуть аналітики, американські аналітики пишуть, що документи вже відповідні готуються. Що стосується геополітики, я перед, якраз в ніч перед виборами подивився і нагадав собі, як Трамп зустрічався із Путіним у Хельсінкі. І це була якраз зустріч, коли дійсно Трамп тоді вийшов з тієї зустрічі і програв. Програв в очах всього світу, тому що він сказав, я повірив Володимиру Путіну, що той не втручався у виборчу кампанію. Це був шалений такий шквал критики на адресу Трампа. І це була якраз така, такий момент, коли всі вважали, що Путін домінує у цих стосунках. А от зараз як буде, це питання.
Але ж, от я якраз про зараз. Трамп – це людина, яка дуже багато все пам'ятає. І добре пам'ятає, коли його, ну, пробачте за сленг, кидали, коли його обманювали, коли йому брехали. Він точно розуміє, що зараз Путін, тоді, тобто Путін йому збрехав. І тобто, от тут цікаво, він буде вибудовувати подальший діалог а, з цією так от тональністю, що один раз же Путін йому збрехав. Відповідно, він може збрехати і вдруге, навіть коли буде певна угода, на яку уявімо, що погодились обидві сторони, Україна і Росія.
А це якраз наш постійний аргумент. Ми постійно кажемо, я маю на увазі Україна, влада України каже, що довіряти Путіну – це себе обманювати. І, власне, будь-яка угода може виконуватись тільки тоді, коли обидві сторони готові її виконувати.
І це правда насправді.
В даному випадку от в мене є чітке розуміння, що Путін не готовий зараз до будь-якої угоди, до підписання будь-якої угоди. Він вважає, що в нього якраз оцей момент, три-чотири місяці є для того, щоб додавити, додавити Європейський Союз, додавити істеблішмент в Сполучених Штатах Америки. Можливо, зараз, от в ці дні, поки ми з вами от тут зараз спілкуємося, Російська агентура вже намагається вловити, хто ж там буде новим держсекретарем, хто буде очільником Пентагону, хто буде впливати на рішення Трампу. І це якраз той момент, коли нам теж не треба зволікати. Нам треба зараз абсолютно чітко розуміти, що активізація якраз і дипломатичних наших зусиль, і людей, яких ми повинні зараз делегувати, щоб вони також їхали в Сполучені Штати Америки і переконували, що програш е, України в війні – це буде програш, просто геополітичний програш всього західного світу.
Ну, насправді так і є. Е, тоді от давайте спробуємо е, обмалювати певні, ну, бачите, теж багато видань пишуть про там три сценарії, так? Негативний, позитивний і реалістичний. Ну, негативний – це ясно. Якщо дійсно війна заморожується, якщо по лінії ел бе зе Росія залишається і контролює окуповані території, не кажучи вже про ці чотири області повністю віддані на Росії, ну це взагалі, як на мене, найгірше, що може бути. Ну і, власне, ніяких жодних покарань для Росії немає, конфіскації активів немає, хтось десь нас ефемерно якось фінансує задля відновлення, що зі зброєю не ясно. Це негативний. А оптимістичний, який може бути сценарій для України? Ну, а потім повернемось до реалістичного. У нас приблизно хвилинки чотири на ці обговорення є.
Оптимістичний сценарій – це посилення позиції України. Треба е, затягнути Трампа на нашу сторону. Поки що цього немає. І ви праві, ви праві, коли ви кажете, що немає ще поки що у нього розуміння. В нього буде безліч сценаріїв, які, я думаю, що окрім цих, буде ще безліч сценаріїв. Як, до речі, і Володимира Путіна. Тому що якщо йому не вдасться там контролювати Україну в даний момент, а буде заморозка конфлікту, я думаю, що всі сили будуть кинуті на те, щоб всередині України створити такі умови, щоб або до влади прийшли проросійські, ну, умовно проросійські сили. Ми це бачили на прикладі Грузії, наприклад. Або це повний хаос, країна в громадянській війні, і це е, абсолютно приз, який йому падає до ніг. Тому буде, ще раз повторюсь, буде дуже багато сценаріїв. Зараз обговорювати їх немає сенсу, тому що треба розуміти єдине. Путін хоче нової Ялти. Він стратегічно хоче впливати не тільки на Україну. Йому байдуже займуть ще два села чи три міста. Йому важливо через Україну, через ситуацію в Україні впливати на геополітичні розклади. І в геополітичних розкладах він хоче впливати на Європу, яку він вважає зараз занадто слабкою, аби протистояти Росії.
Е, так тоді виходить, що американська політика полишання Європи на самоті.
От, от треба, от треба якраз переконати Путіна. І я думаю, що е, європейські лідери повинні також працювати в е, цьому контексті, переконати, що вони на щось здатні і що Європа іде в фарватері тих демократичних цінностей, за які виступають Сполучені Штати Америки.
Так а чи не буде тоді такого, що дійсно предмет торгу на цій Ялті е, дійсно Європа, ну як такий головний приз, та джекпот, е, а Україна, ну це так, ну буде вона порізана, буде вона розрізана лінією е, бойового зіткнення. Це вже взагалі мало кого хвилює, бо тут же Європа на кону. М.
Я думаю, що ми є частиною цього великого пазлу. І, як колись казав Бжезінський, без України Росія не зможе відновити імперію. Це треба пам'ятати і розуміти. І я дуже сподіваюся, що все-таки в Білому домі в новій адміністрації знайдуться люди, які зможуть це донести новому президенту.
Наостанок, у нас ще лишається трошки часу. Мир через силу, такий от вислів прозвучав і від Трампа теж. І е, практично паралельно з тими ж словами вилетіла дуже успішно ракета «Мінітмен три» з території Сполучених Штатів на атол майже в п'яти тисячах кілометрів в Тихому океані. Е, от це в, був натяк на мир через силу.
Я думаю, що ми найближчих там кілька тижнів, кілька місяців будемо спостерігати дуже багато елементів шантажу і підняття ставок з різних сторін. І мені дуже б не хотілося, щоб дійсно за цей період ми мали дуже багато жертв в Україні, тому що ставки за рахунок України для Путіна – це найлегший шлях продемонструвати свої наміри. Будемо сподіватися все-таки на більш оптимістичний сценарій.
Будемо, будемо, але бачите, як кажуть, сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Мені здається, що ці три-чотири місяці, допоки оця турбулентність ще буде, Путін точно не послабить тиск на Україну, а навпаки посилить.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
І до цього треба, друзі, підготуватися, знаєте, ну, морально підготуватися і не тішити себе ілюзіями, дійсно, що там двадцять чотири години, два-три тижні чи два-три місяці і все, фінал. Ще не так. А Віктор Шлінчак з нами щойно був, голова правління Інституту світової політики.